Добрий день, шановні садоводи. Якщо я вам ще не надоїв, то це знову я, Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Ми ще забули з вами про один формат. У нас є календар садовода. А я сьогодні пішов прогулятися, коло мене приватний сектор, подивився. Ну, дійсно, рослини в чудовому стані. Пізня осінь в цьому році, 15 листопада, а вони якраз тільки готові до такі, підготовлені до обробки, як і хвойні рослини, газони ще вегетують, ще системні препарати можуть деякі взяти, добрива даже. Плодові скинули практично максимально лист, оголили свої стовбури там і гілля для того, щоб їх можна було підготувати до зими. Тому сьогодні формат календар садовода. Хто зробив, молодці, хто ще не зробив, робимо. Хто ще щось забув, напоминаю, можливо, ще не зробили, то зробите. Давайте бистренько по порядку, як ми любимо, бистренько, так, без води чи без чогось, але <laughs> щоб все було те, що потрібно, в чому є сенс і що може бути ефективним. Значить, плодова листвяна група. Ми по-любому, давайте перше, що ми можемо зробити, це її огляд. Огляд, як вона входить в зиму, як вона вегетувала, як вона провела вегетативний період. Якщо є якісь розтріщини, якщо є сухі гілки там чи рани, це все потрібно, я так думаю, все рівно ви можете чуть так видалити. От, можете ще зробити обрізку, якщо хочете. Але зразу оголити рани і повинні розуміти, що ці рани прийдеться заживити чимось, щоб вони не підгнивали в осінній зимній період. От. Дивитесь предметно, якщо є нарости гарні такі моху і лишайнику, вони дуже багатьох лякають, можу зразу сказати, не бійтеся. Це нормальний природний симбіоз. Мох і лишайник живе з деревами, і вони один одному ніколи не шкодили. Ну, вологість більша, десь трохи більше моху. Але є такі великі нарости моху, де можуть ховатися шкідники, сховати там яйця личинки, та з цим прийдеться боротися. Все дуже просто. Європа і ми, наприклад, цивільні нормальні люди. Беремо щіточку таку більш жорстку, щистили, да, трошки там даже ранки можуть появитися. Потім при обробці вже наші пізні осінні, вони загояться. Це я до того веду, що ми не беремо вогнемет в виді желізних мідних купоросів, технічних кислот, карбаміду, там 70-80% такий, щоб, бляха, ми зараз покажемо цьому моху, щоб він аж засох і повідлітав. Тобто не потрібно нападати на дерева з остервіненням. Тому без вогнеметів. Щистили, приготували це все діло. От, можете ще, ну що, листя опавши, дивіться на кореневу зону. По-любому, сезон в кого був, кого було багато, там, наприклад, попелиці кров'яної, вишневої мухи, хтось за цикади пише, вони будуть шукати отам, де листя, опавши в кореневій зоні, вони там будуть шукати прихисток і зимувати, і відкладувати яйця личинки. Тому листя краще утилізуйте. Або компостні ями, або вивозьте його, воно не потрібно, нічого цінного там немає, це 100%. Перекопку. Робимо гарну перекопку, десь якраз і зашкодимо трохи шкідникам і їхнім яйцям. І, можливо, пролиємо, якщо дійсно було багато шкідників, я пролив би там тим препаратами, там, ґрунтовими інсектицидами по типу Твікс, там, мілілітрів 20 І антихрущ. Дивіться, я не буду сьогодні показувати препарати, в кого що є в аптеці, та й приміняйте. Це такі дії до дії, позив до дії. Тому робимо це все, готуємо. І останнім шагом етап у нас це оприскування. <clears throat> Ми по-любому вибираємо, коли готове дерево, ми вибираємо нормальну мідь зареєстровану, не шмурдяки якісь, і працюємо препаратами на основі хлорокисі або гідроокисі міді, де мідь гарно відділяється, бо нам потрібна мідь, а не ті групи там СО4, хлори, море. Нам потрібна <clears throat> бистра, нормальна мідь для підготовки, якщо вона, ну, щоб вона діяла. Це може бути біошок на хлорокисі міді або медяна екстра. Це можуть бути препарати на гідроокисі міді, Гард, Чемпіон. Це може бути мідний щит, артемікси, там і те, і те, друге є. Ну, дуже багато препаратів, гарних, практичних. Це ви вибрали мідь, її першою розводимо по інструкції і до неї додаємо плівкові нормальні препарати, поки в мене їх в аптеці є тільки два. Пробували другі, олемікси, шмолемікси. Це все не плівка, це все якесь гімно, вибачте. Тому препарат 30В або Д вже на розсуд ваш приміняємо потім. Тобто бакова суміш закріпляємо препаратом і обробляємо гарно, щільно, практично обливаючи, особливо ті участки, де можуть бути дупла, щілини, де може зимувати, де можуть бути яйця личинки. Є питання у людей, мідь накаплюється. Ви міддю обробляєте, мідь накаплюється в землі. Я землю не обробляю. Якщо ви будете з нормальним препаратом 30В або Д обробляти, він не дає міді змиватися ні дощем, ні з кори. Вона зразу при обробці робить свою роботу, дезінфекцію зрізаних ран, там всього. А плівка, особливо 30D, він ще щільніше держить, вона не дає змиватися там за 2-3 часа до дощу, вона вже нікуди не змиється. Вона свою роботу зробить і все буде чудово. Тому не видумуйте, все воно провірено, все воно так працює, як воно повинно працювати. Це з практики. Ну от все якби. Ще можу додати тільки одне. Молоді дерева і кущі. Пройдіть, подивіться, якщо вони чистенькі, гарненькі, молода кора, ніяких наростів, тріщин, не трогайте їх лишній раз всякими міддю нічим. Я би просто обробив препаратом іменно 30D, Дмитро, від заморозків і від осіннього такого якогось, може активного сонця. Все, і вони підуть гарно зимувати. Туди взагалі нічого не потрібно додати. Оце по молодим деревам, кущам. Навіщо їх лишній раз чимось там напрягати? Так, це листопадні плодові дерева. Хвойні і вічно-зелені, в них друга історія. Вони ще вегетують і будуть вегетувати. Десь менше, десь більше, вони молодці в нас. Вони живуть, вони тянуть як кореневою, так і крона у них вегетує. Тому тут ще можна приміняти системні препарати. Але все рівно робимо огляд на предмет. На стволі можуть бути якісь, ну, може, проколи, може десь є, тече смола, може десь якась труха валяється. Все, зверніть увагу, це вже стволовий шкідник там поселився, свої яйця личинки одложив красавчик і хоче, щоб там його потомство розвивалося і зимувало в безпеці. Тому на це ми звертаємо увагу по-любому. Звертаємо увагу там на якісь залишки сухих гілок, це все поубирайте. Подивіться на лишню землю в прикореневій зоні, кислород їм теж не помішає. Зробіть, можливо, лишню землю уберіть, освободіть кореневу шийку, хай дихає нормально рослинка зимою. Всі ці механічні роботи проводьте по-любому. Проводьте, готуйте хвойні до обробки, обробляйте, якщо ви не бачите проблем ніяких, просто системними фунгіцидами. Не треба шукати Максим. Можна для газонів і для хвойних якийсь один нормальний фунгіцид. Наприклад, Амістар Голд, наприклад, Свіч, чудовий вообще, це поєднання Максима з Хорусом працює на зиму норм. Можна взяти в сімейного саду, в них є прекрасні препарати Freedom, двохкомпонентний. Є чим обробляти. Чим знайдете в аптечці, тим і обробляйте. Хоч однокомпонентним, все одно системний фунгіцид. Давайте добриво можете дати по-любому, бо хвойні ще вегетують, ми говорили, плантафол, наприклад, в хілатній формі 5-15-45 або 0,25-50. Цього буде достатньо, фосфорно-калійний з мікроелементами. Прилипач не забудьте третім компонентом додати, щоб воно все спокійно зайшло в рослинку, <clears throat> рано і пізно воно спрацює. Це по обробці. Якщо бачите проблеми, наприклад, шуте на хвойних, оці такі бурі точки на кінцевиках, я би вибрав із фунгіцидів два: або мідний щит, який має і контактну мідь, тобто має стоп-ефект і лікування, і я би вибрав або Ридоміл з буквою латинською R, це теж контактна мідь і системник. Тобто пролікували, зупинили, можна його вибрати і знову ж 5-15-45 плантафол або там 0,25-50 і плюс прилипач. Це якщо по видимим захворюванням, типу шутейки, або якихось точках ржавчини, п'ятнистості на хвойних, вона теж може бути, вибирайте такий препарат. Проливати будете його в тому випадку, якщо ви от подивилися і знайшли все-таки стволового шкідника. Він сидить там, зараза, його нема чого до осені там тримати. Можете пролити його препаратами по типу Актари, це діюча речовина тіаметоксам. Це може бути Тіара, Актара, Майдан. Гарні дози вибираємо, додаємо туди ж теж, лишнім не буде живлення, наприклад, Майстер 3.11.38, магній, сірка, чудове добриво, і пролили їх. Теж коріння потихеньку затягне, і хай там розумний шкідник, який сховався всередину і соками смольними питається, хвойними, хай разом з соком засасує нашу цю тіару, тіаметоксам, йому буде приємно. От. Все практично, це ніяких таких дурних більше робіт можна не вести. Газони теж обробіть любим там нормальним цим фунгіцидом, який я назвав, системним, добавте теж плантафол, все буде чудово. Тому давайте успіхів. Андрій Федорчук, компанія Аналіт-Агро, ставте вподобайки, якщо я вам ще не надоїв. І до зустрічі.